Дітки, привіт! Триває наш різнокольоровий тиждень. Сьогодні у нас з вами малювання. Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, дітки, зима. Зима, ми знаємо, що має дуже-дуже мало кольорів. Це білий, сірий, чорний. Але ж ми і взимку не сумуємо та створюємо собі настрій. Вирощуємо квітник на підвіконні. Ось, подивіться. Це, дітки, мої улюблені квіти. Називаються вони фіалки. Подивіться, вони бувають різнокольорові, рожеві, червоні, блакитні, білі, навіть жовті та фіолетового кольору. Хочете, сьогодні ми саме фіалочку з вами намалюємо, але ж дуже незвичайним способом. Подивіться, яка фіалочка в мене вийшла. Ось яка гарнюня. Росте вона в горщиках, в неї зелене листячко та дуже гарні ніжні квіточки. А чим саме будемо малювати? Розповім, коли ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте свої рученята, сядьте зручненько. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітла. Давайте ще раз. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітла. Ось яка гарна квіточка. Так, добре. А ось і матеріал для заняття. Подивіться, будь ласка. Матуся виріже чи намалює вам горщики та отаку рисочку. Це саме підвіконня. Водичка, фарба двох кольорів, Два пензлики з маленьким тоненьким ворсом та вже знайомий вам з пухнастим широким. А тепер увага! Звичайний поліетиленовий пакет. Саме ним ми з вами і малювати будемо. Сідайте зручненько та дивіться. Спочатку беремо пензлик з тоненьким ворсом, занурюємо в водичку і в зелену фарбу. І за допомогою матусі у двох горщиках малюємо листячко і гілочки стебла нашої майбутньої фіалочки. Так. Зелений більш нам не знадобиться, тож, щоб фарба не засохла, ми промиємо пензличок. Так, і відкладемо. А тепер увага! Що ми робимо? Набираємо у пакет повітря і міцно тримаємо. В один з кутів нашого пакету ми будемо розмальовувати фарбою. Відкладаємо зелену, щоб не заважала. І тримаючи міцно і притримуючи ручкою наш малюночок, починаємо робити відбитки. Дуже цікаво і нескладно.
Ось і фіалочки наші готові. Можете вибрати за смаком будь-який колір. І тоді вийде ще гарніше, чим у мене. А кольори фіалочок я вам нагадаю. Давайте ще раз роздивимось. Це фіолетовий, жовтий, білий. Але ж на білому аркуші білий не буде видно, тому аркуш паперу потрібно змінити на кольоровий. Блакитний, червоний та рожевий. Дітки, гадаю, що вам сподобалося малювання, сподобалася тема і сподобалася техніка. Звичайний поліетиленовий пакет. Дуже чекаю на ваші роботи. Вам здоров'ячка, гарного настрою та кольорового тижня. До побачення!